Політичні кампанії – це вже не просто ідеї та програми, це ретельно продумані вистави, майстерно зрежисовані політтехнологами. Ці сучасні ляльководи працюють за лаштунками, використовуючи дані, технології та психологічні знання, щоб впливати на громадську думку. Їхній інструментарій широкий – від традиційних медіастратегій до складних цифрових кампаній. Вони створюють меседжі, таргетують виборців та формують наративи. Їхня мета проста – домогтися обрання свого кандидата, часто будь-якою ціною. Політтехнологи аналізують дані про виборців, визначають ключові демографічні групи та адаптують повідомлення до конкретної аудиторії. Вони використовують соціальні медіаплатформи, застосовуючи алгоритми для точкового таргетування окремих людей. Вони розуміють силу емоцій, формулюючи проблеми так, щоб вони резонували з найглибшими страхами та прагненнями виборців. Розвиток соціальних мереж надав політтехнологам безпрецедентний доступ до виборців. Платформи, такі як Facebook та Twitter, стали віртуальними полями битв, де кампанії розгортають армії ботів та тролів для поширення пропаганди та маніпулювання громадською думкою. Тактика, що застосовується політтехнологами, може бути суперечливою. Критики стверджують, що вони маніпулюють виборцями, підривають довіру до демократичних інститутів та сприяють поляризації суспільства. Прихильники ж, навпаки, стверджують, що вони просто вирівнюють умови гри, даючи всім кандидатам, незалежно від їхніх ресурсів, можливість ефективно достукатися до виборців. Роль політтехнологів у сучасних кампаніях ставить фундаментальні питання про саму природу демократії. Чи справді ми контролюємо свою політичну долю, чи нами маніпулюють невидимі сили? Оскільки технології продовжують розвиватися з небаченою швидкістю, ці питання, ймовірно, стануть ще більш актуальними в найближчі роки. Майбутнє демократії цілком може залежати від нашої здатності долати етичні виклики, що виникають через зростаючий вплив політтехнологів. Штучний інтелект стрімко змінює політичний ландшафт, пропонуючи як захопливі можливості, так і тривожні небезпеки. Хоча ШІ можна використовувати для покращення залучення виборців та оптимізації кампаній, він також має потенціал для загострення існуючих проблем, особливо в сфері дезінформації та маніпуляцій. Згенерований ШІ-контент, такий як діпфейки, став потужним інструментом для поширення дезінформації та розпалювання ворожнечі. Діпфейки – це відео, аудіозаписи або зображення, які були змінені за допомогою ШІ, щоб показати людей, які говорять або роблять те, чого вони насправді ніколи не говорили і не робили. Ці підробки можуть бути неймовірно переконливими, що ускладнює для пересічної людини розрізнення між реальністю та фальшивкою.
Уявіть собі діпфейк-відео, що поширюється в інтернеті, яке нібито показує кандидата в президенти, який робить провокаційні заяви або бере участь у незаконній діяльності. Таке відео, навіть якщо його швидко викриють, може мати руйнівний вплив на репутацію кандидата та вплинути на результат виборів. Окрім діпфейків, боти на базі ШІ та алгоритми соціальних мереж можуть використовуватися для посилення дезінформації, створюючи інформаційні бульбашки, де люди постійно стикаються з упередженою інформацією, яка підтверджує їхні існуючі переконання. Ці інформаційні бульбашки можуть ще більше поляризувати суспільство, ускладнюючи конструктивний діалог та пошук спільних точок дотику. Використання ШІ в політичних кампаніях все ще перебуває на ранній стадії, але очевидно, що ця технологія має потенціал фундаментально змінити спосіб проведення виборів та здобуття перемоги. Оскільки ШІ стає все більш досконалим та доступним, вкрай важливо розробити запобіжні заходи для запобігання його зловживанню. Це включає інвестування в програми медіаграмотності, щоб допомогти людям критично оцінювати інформацію в інтернеті, а також дослідження регуляторних рамок для вирішення етичних питань використання ШІ в політиці. Ставки занадто високі, щоб ігнорувати потенційні наслідки неконтрольованого ШІ в неправильних руках. Хоча контент, згенерований ШІ, захоплює заголовки, традиційні методи дезінформації залишаються потужною зброєю в арсеналі несумлінних політичних діячів. Цифрова епоха посилила охоплення та швидкість поширення цієї тактики, що робить її ще складнішою для протидії. Текстові заяви, часто замасковані під легітимні новинні статті або пости в соціальних мережах, продовжують вводити виборців в оману. Ці заяви можуть бути спрямовані на характер кандидата, спотворювати його політичні позиції або фабрикувати скандали, щоб посіяти сумніви та плутанину серед електорату. Часто ці заяви поширюються через скоординовані мережі фейкових акаунтів або ботів, що створює враження їхньої більшої достовірності та поширеності, ніж є насправді. Ще один поширений прийом – використання дешевих фейків, автентичного контенту, який був обманливо відредагований або вирваний з контексту. Фотографія політика на світському заході, наприклад, може бути змінена так, щоб створити враження, ніби він спілкується з небажаними особами. Аналогічно, відеофрагмент виступу може бути вибірково відредагований, щоб видалити ключовий контекст, перекручуючи слова кандидата відповідно до певного наративу.
Ці дешеві фейки можуть бути такими ж ефективними, як і складніші діпфейки, використовуючи вроджені упередження людей та схильність вірити інформації, яка підтверджує їхнє існуюче світобачення. Цифрова епоха також спростила поширення дезінформації через емоційні заклики та залякування. Фейкові новини та пости в соціальних мережах часто грають на тривозі людей щодо таких питань, як імміграція, злочинність чи економічна нестабільність. Викликаючи емоційні реакції, ця тактика обходить раціональне мислення та робить людей більш схильними до віри в неправдиву інформацію, навіть якщо вона суперечить їхньому здоровому глузду. Проблема боротьби з традиційною дезінформацією в цифрову епоху є величезною. Вона вимагає багаторівневого підходу, що включає медіаграмотність, ініціативи з перевірки фактів та більшу відповідальність соціальних медіаплатформ. Однак, навіть за наявності цих заходів, імовірно, що ця давня тактика продовжуватиме отруювати політичний ландшафт у найближчому майбутньому. Оскільки ШІ все більше переплітається з політикою, ми опиняємося в складному етичному мінному полі. Потенційні переваги ШІ у сприянні громадянській участі та забезпеченні чесніших виборів незаперечні. Однак ці переваги затьмарюються цілком реальними небезпеками маніпуляцій, дезінформації та підриву довіри до демократичних процесів. Одним з найактуальніших завдань є потреба в ефективному регулюванні. Швидкі темпи розвитку ШІ часто випереджають здатність законодавців приймати змістовні закони. Цей регуляторний розрив створює сприятливий ґрунт для зловживань, дозволяючи зловмисникам використовувати ШІ для власних корисливих цілей. Деякі експерти виступають за превентивне регулювання, встановлюючи чіткі правила та етичні рамки, перш ніж технології ШІ глибоко вкоріняться в політичні системи. Інші ж виступають за більш обережний підхід, наголошуючи на необхідності гнучкості та адаптації в умовах стрімкого розвитку технологій. Незалежно від конкретного підходу, існує зростаючий консенсус щодо того, що певна форма регулювання є необхідною для пом'якшення ризиків, пов'язаних з використанням ШІ в політиці. Окрім регулювання, важливим є розвиток цифрової грамотності. Громадянам потрібні навички критичного мислення, щоб відрізняти факти від вигадок у цифрову епоху, розпізнавати контент, згенерований ШІ, та оцінювати достовірність онлайн-джерел. Освітні ініціативи, кампанії з підвищення обізнаності громадськості та партнерство між урядами, технологічними компаніями та організаціями громадянського суспільства є важливими для розширення можливостей людей відповідально орієнтуватися в цифровому просторі.
Майбутнє ШІ в політиці не визначене, але одне зрозуміло: ми не можемо дозволити собі бути пасивними спостерігачами. Вирішення етичних проблем, що виникають через ШІ, вимагає проактивних та спільних зусиль, у яких беруть участь зацікавлені сторони з усіх сфер суспільства. Тільки завдяки таким колективним діям ми можемо сподіватися на використання сили ШІ на благо, одночасно захищаючи цілісність наших демократичних інститутів.